Усім доброго дня! Сьогодні наше відео буде коротеньке. Отакий генератор, чемоданчик інверторний фірми NIG, німецька фірма. Модель його GNR 3050. В даному генераторі 2,8 максимальна потужність і 2,5 номінала. Цей чемоданчик зараз їде Артуру в Южноукраїнськ. Він замовив доповнительну перевірку нового товару. Тобто він на пошті собі навіть може перевірити. Ну, він повністю перевірений, я зараз вам покажу. В комплектації такої йде лієчка, отвертка і свічний ключ, вилка, кабель для зарядки акумуляторів і інструкція. Так. Зараз ми його достанемо. Він має бути з бензином. Проходив перевірку. Так. Масло у нього вже залято. Отак він виглядає. Не важкий. 21 кг, по-моєму, повна загрузка, чи 22. Присутній екорежим, АВР, роз'єм для підключення кабелів зарядки акумулятора, 2 USB, розетка 220, счетчик мотогодин, вольтаж, ампераж, герци. Генератор цей можна заземлювати. І цей генератор може синхронно працювати з ще таким самим генератором, щоб видавати більшу потужність в два рази. На кришечці є для транспортування офон. Така переключатель для заводки. Зразу переключимо на старт. І шморгалка. Він обладнаний легким стартом. Зараз попробуємо. Одною рукою тяжко. Зараз. Опа. І переводимо положення роботи. Все. Генератор працює, горить зелена лампочка, що генератор видає ток. О.
Розетка. Підключили будинок і все, або якісь прилади. Зелена лампочка відповідає за стабільність роботи, що він хорошо працює. Це перегруз. А ця лампочка, якщо не вистачає оливи. Ось такий агрегатик, працює тихенько. 64 децибели. Фактично не, ну, взагалі не димить, нічого. Все. Треба поспішати завести Артуру на почту.